Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами, яке краще купувати авто на автоматі від 8 до 10 до 12 тисяч доларів. Ну, Звісно, я дам рекомендацію свою. Хто ще не знає, я працюю на автосервісі. я не хочу бути цим диванним експертом, який сидить на дивані і розповідає, що краще, що ні. Я бачу все на власні очі, так як кожен день у нас дуже багато машин заїжджає на автосервіс, і я знаю плюси і мінуси. Багатьох машин. Так що вам приємно перегляду. Не забудьте підтримати підписочкою, подобайкою. Ну, звісно, підтримати україномовний контент. ну Звісно, розпочнемо з нашого народного українського автомобіля. Це Volkswagen Jetta, Наш любимий уваг. Особливо, якщо купити Volkswagen Jet з бензином двигуном 2.5 або 2-літровим дизелем на автоматі взагалі класна машина. Двигун і коробка у них надійні, ресурс великий. Звісно, один мінус це буде биток США, але я не рахую, що це є велика проблема, тому що у нас в Україні їх дуже багато і дуже популярний автомобіль. Так що Volkswagen Jetta я ставлю на перше місце на покупку до 12 тисяч доларів. Також ви можете написати свою думку у коментарях, яке ви вважаєте авто найкращим з бюджетом до 12 тисяч доларів на автоматі. Я читаю всі ваші коментарі. Так, да, я може ще не відповів на всі, але по змозі відповідаю. Я слухаюся до вашої думки і готую відео, які ви просите, про мазди, про форди, про Ваги, про двигуни, про коробки, які кращі, які ні. Але на це потрібен час. А плюс перед тим як я викладаю відео повноцінний огляд на YouTube, я загружаю шорти, ну, короткі відео в TikTok та Інстаграм. Звісно, ви можете ж підписатися і на TikTok, і на Інстаграмі. Наступне авто я рекомендую до покупки, звичайно, це а, BMW. Звичайно, це не цей автомобіль, тому що це BMW F30 328, Luxury x drive вона стоїть 16 тисяч доларів. У нас бюджет до 12. Я вам рекомендую 320 е 91 на автоматі з 2-літровим дизельним двигуном. Дуже надійний двигун, ресурсний двигун. Хороша коробка автомат. Ну, звісно ж, сама машина. Ну, прикольно. Я хоч не любитель BMW, але 320 двохлітровий дизер я б собі взяв, притом ще й на автоматі. Ну, а це у нас 328 -а, а Luxury лакшері X-Drive. Продається за 16 доларів. Повний фарш. Компанія автосуми, до речі, продає. Розкажи по поводу машини трішки. Два літра бензин. 16 рік, 108 тисяч кілометрів пробіг автомобіля. Автомобіль не фарбований, не битий, не топлений. По відфаксу у нас що е, він топляк, але є повністю там відео підтвердження, автомобіль приїхав сухий без ключа. Підшили ключ, зробили легесеньку хімчистку автомобіля і все. А, і поліровочку, звичайно. хочеш? Ну, 16 латарія, 16% віддамо, дуже гарна комплектація з контроль, там смуги. Потім LED-фари, адаптивні, безключовий, ну, все що тільки можна. Ось такий, ось такий має вигляд. Компанія «Автосума», я їх оставлю в описі. У них не тільки BMW, ще є джипи і багато інших автомобілів. Ну, мені подобається, було б в мене 16 тисяч доларів, я б її собі забрав. Дуже прикольний автомобіль. Я, ж говорю, я не любитель BMW, але от що то в них є, і хочеться їх купити. Наступні два автомобілі це ходешка, так і є оптима. На двигуні LPI, 100% газовий двигун. Чому? Тому що ресурс у них без капіталки мінімум 500 тисяч і ну, Звісно, у них надійний двигун газовий. І Сама коробка автомат, так що рекомендую до покупки. Тільки один мінус у них є. У них погана шумоізоляція. А так машина з дизайн прикольний, салончику комфортно, ну тільки що шумка. Ну і звісно, ще раз повторюсь: тільки газові двигуни LPI. Не, не потрібно путати, бо у них є 2.0 газ, не потрібно, а особливо 2.4 взагалі не потрібно купувати. Але це вже в наступних відео і в минулих роликах теж є. Hyundai Sonata, Kia Optima, двигун LPI, 100% газ на автоматі. Теж рекомендую, тому що бюджет до 12 тисяч доларів ви спокійно можете вкластися. Наступний автомобіль, який я рекомендую до покупки, це звичайно вже вважається народним українським автомобілем. Це Ford Fusion. Наша версія це гібрид, рік 16-й. Але е, гібрид до 12 тисяч доларів, ви звичайно, ну вам потрібно пошукати, щоб знайти гібрид 2016 е, року. Але е, я вам рекомендую е, взяти 2,5 бензин, звичайний автомат, дуже надійний двигун, дуже надійна коробка. Е, маленька предісторія цього форда. У нас слесар, купив його рік назад, і що ви розуміли, він йому дуже подобається. Ще хоче півроку покататися, доложити до грошей і купити такий самий гібрид тільки 2020-2021 року. Так що, бачите, я рекомендую ті автомобілі, які купують наші автос... автосли, які розуміються на автомобілях. Так що я вважаю, що це прикольний, красивий, як дизайн, так і в салоні автомобіль. І спокійно можете до 12 тисяч доларів взяти 15-16 рік, 2,5 бензин. На автоматі. Honda Civic 1,8 простий бензиновий атмосферний двигун, надійний великий ресурс, проста коробка автомат, але є невеликий мінус. Це кліренс автомобіля і в гарному стані, і не фарбований з... без... без рижиків ви вже не знайдете. Дуже потрібно постаратися, щоб знайти без рижиків автомобіль. Так що теж рекомендую до 12 тисяч доларів на покупку. Наступне авто, яке я рекомендую до покупки, це Mazda 3, другого покоління, бензиновий двигун на автоматі. Дуже надійне, недороге авто, яке ви купите ну, і звісно не пошкодуєте. Ну, Але потрібно передивлятися кузу, тому що вони вже в такому стані, що потрібно буде рижики убирати. Великий седан американець. Витривала та міцна підвізка. Звичайно, це. Volkswagen Passat. Звісно, буде биточок, але нічого страшного. Особливо, якщо ви візьмете з двигуном 2,5 бензин або 1,8 турбірований на автоматі, дуже вам раджу. Мені, звісно, вони не дуже подобаються. Я більш за європейський, або 7, b 8 Але до 12 тисяч доларів ви спокійно можете його купити в дуже гарному стані. Надійне, практичне авто. Hunday Lantra з двигунами 1,6, 1,8 та 2.0 бензин. Звісно ж, на автоматі до 12 тисяч доларів де можна і в гарному стані до 10 тисяч найти. Теж рекомендую до покупки. У мене було е, обслуговані. Ну, я катався на Hyundai i30, теж на автоматі. Дуже надійне, практичне авто. Правда, маленький квіренс і... Якщо ви десь по селам їздите, то не практично. А так для міста дуже рекомендую. Надійний, ресурсний, звичайний атмосферний двигун, на який можна поставити газ 2,5 бензин, Mazda 6 на автоматі. Також можна рекомендувати до покупки 2 літровий бензиновий двигун та 1,8. Але Mazda 6 з 2,5 бензиновим двигуном на автоматі взагалі топчик. Так що рекомендую. Але якщо ви хочете більш надійний автомобіль по безпеці, в технічному плані, більш ресурсний двигун, то, звичайно, я вам рекомендую Volvo s 80 D5 дизель. Машина дуже комфортна, м'ягенька, але один є мінус. Те, що вона в обслуговуванні не дешева. А так, машину рекомендую. Ну що, останнє авто в сьогоднішньому ролику буде Вах! З, звісно, знову ваг, це шкода Octavia a 5 та Octavia A7. Звісно, а 7 ви до 10 тисяч доларів не знайдете, але якщо постаратися підождати, поки з'явиться на ринку, то можна знайти в гарному стані. До 10 тисяч доларів на автоматі, ви можете, звісно, взяти шкоду А 5 до 12 тисяч доларів ви можете взяти шкоду А7. Звичайно, 2-літровий дизель рекомендую, і коробка ДЗ. Надійність звичайно ваговська. Ну а я, звісно, дякую вам за перегляд, за підтримку мене і україномовного контенту. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, яке ви вважаєте найкращим на автоматі до 12 тисяч доларів. Всім пока і до наступних відео.